Вітаю! Ви на каналі SetaNet. У цьому відео я розкажу і покажу, як працювати з антидетект браузером, який ви можете використовувати для мультиаккаунтингу AdsPower. Перед початком, якщо ви цього не зробили, вам треба його завантажити. Ви можете завантажити з офіційного сайту для Windows та macOS. У мене Windows, тому я встановив для Windows версію, але інтерфейс однаковий, тому встановлюйте на свій П К і запускайте. Якщо ви вперше запускаєте, то вам доведеться ще зареєструватися, але це, я думаю, і так очевидно. І тут варто пояснити, що ви можете працювати як через встановлену програму AdsPower Browser, так і безпосередньо в браузері, як у моєму випадку в Chrome. Але я буду показувати через встановлений браузер. Вкладки такі ж і принцип роботи такий самий. Для початку поясню, що є у вкладках. Зліва зверху New Profile. Тут можна створювати нові профілі. До цього повернемось трохи згодом. Далі Profile Management. Тут ви можете працювати з усіма створеними профілями. Ви можете створити групи, фільтрувати, як вам зручно. І праворуч ви можете встановити, які стовпці відображати. Не всім потрібна вся інформація щодо профілю. Вибирайте відповідно до ваших задач. У вкладці Group Management, як ви розумієте з назви, можна працювати з групами, створювати їх і далі працювати з профілем у кожній із груп. Далі вкладка Application Center. Це досить зручна вкладка, тому що дозволяє розширення автоматично додавати до ваших профілів і не треба шукати їх на стороні. Але пам'ятайте, якщо ви працюєте в Trial Version, то розширення не працюватимуть. Потрібно лише апгрейд до платної версії або самостійно встановлювати їх з магазину розширень. Далі вкладка Recycle Bin. Тут у вас будуть відображатись всі видалені профілі. Це, я думаю, також зрозуміло. Вкладка R P A дозволяє автоматизувати процес. Це теж досить зручно, тому що не доведеться робити монотонно вручну, а все можна автоматизувати через браузер. Можна автоматизувати прийняття запитів у друзі у Фейсбуці, ставити лайк на всіх постах у Фейсбуці та багато іншого. Так само можете працювати з TikTok, YouTube та іншими мережами. Інтерфейс досить зрозумілий, і якщо ви натиснете Create a Task Flow, ви досить легко зможете зрозуміти, як і що налаштовувати під ваші конкретні завдання. Це досить просто. Тобто ви можете автоматизувати фармінг аккаунтів. Нижче вкладки в R P A дозволять повністю автоматизувати процес, задати графік та спланувати всі дії. І всі деталі завдання так само можете бачити в окремій вкладці. Далі Data Reports. У вкладці F B Access Token можна підключити ваші токени з Фейсбуку і додати рекламні кабінети. А в AdsPower Report ви побачите статистику з усіх ваших рекламних кабінетів. І також є вкладка для тих, хто працює з Amazon.
Репорти на замовлення також можете дивитись тут. Що таке A P I, гадаю, зрозуміло. Не треба пояснювати довго. А якщо ви не знаєте, то, перейшовши у вкладку, ви можете прочитати пояснення про те, що це і як працює. У вкладці Cost Center відображається інформація про ваш баланс, деталі замовлення і інформацію про ліміти. У вкладці Permission можна додавати нових членів груп, адміністраторів, користувачів з різними правами доступу. У вкладці Operation Log ви можете стежити за своєю активністю або активністю ваших байерів в даному обліковому записі. Тут усе зрозуміло. Просто відкриваєте вкладку, та вся інформація про логи тут відображається. В принципі, я гадаю, із вкладками зрозуміло. Якщо ви витратите десять хвилин вашого часу, то легко розберетесь, як все працює, тому що інтерфейс досить простий та зрозумілий. Тепер давайте покажу, як створювати обліковий запис. Натискайте New Profile. Як бачите, праворуч відображається вся інформація по вашому обліковому запису. І якщо ви внесете зміни, то праворуч ви будете бачити, як змінюється інформація в реальному часі. Задавайте ім'я. Далі вибирайте групу, якщо створили. Якщо ні, то залишайте незаданим. Далі ви можете вибрати операційну систему, яка буде відображатись під час роботи. Відбитки браузера залишайте такі, як є. У розділі проксі задавайте ваш проксі, якщо ви ним користуєтесь. Якщо ні, не задавайте. Я покажу, як задавати, щоб у вас була вся інформація. Вводьте дані проксі у відповідності до типу проксі, персональний чи безкоштовний. Коли ви ввели дані проксі, натискайте Check Proxy, щоб перевірити його на працездатність. Якщо проксі працює, то все чудово, і ви можете його використовувати. Якщо ні, треба задати інший проксі. Нижче в розділі Account Platform виберіть, для якої платформи ви задаєте проксі. Я вибираю Facebook. Також можете задати U R L певної сторінки на Фейсбуці, щоб було простіше. А можете таких U R L задати декілька. Нижче задавайте інформацію про обліковий запис та задавайте cookies. Коли все внесли, натискайте ОК. Створений профіль з'являється у Profile Management. Тепер запустимо створений профіль. Натискайте Open. Як бачите, проксі пройшов перевірку, і сайти доступні через проксі. Сторінку у Фейсбуці я запустив через проксі, і вона працює. Для того, щоб робота була безпечною, перевіримо Fingerprints на сайті pixelscan крапка net. Як бачите, пройшли перевірку успішно. Все добре замасковано та можна працювати. Тепер давайте подивимось, як працює R P A на прикладі мого облікового запису у Фейсбуці. Заходимо в Processes і вибираємо, наприклад, Like on All F B Posts. Обов'язково задайте йому назву. У вікні, що відкривається, ви можете змінювати дані на ваш розсуд. Коли всі дані вказали, натисніть кнопку Add. Тепер переходьте до створеного профілю, вибирайте його, вище натискайте R P A і у вікні вибирайте створений процес, натискаємо ОК.
Ви можете зайти в браузер і побачити, як лайкаються всі пости автоматично. Коли завдання буде виконано, профіль буде закрито. Тобто все робиться автоматично. Так що це відмінний антидетект браузер, який дозволяє працювати з багатьма аккаунтами на різних майданчиках та автоматизувати процес. І це величезний плюс. Розібратись досить просто. А якщо у вас залишились питання, то пишіть в коментарях. Допоможемо розібратись. На цьому у мене все. Не забувайте підписатись на канал і поставити лайк. Успіхів!